Шановні громадяни, шанувальники великого Кобзаря Тараса Шевченка, сьогодні біля цього величного пам'ятника, який стоїть як символ української культури та національної гордості, ми відзначаємо двісті десятий день народження нашого поета та мислителя. Тарас Шевченко не тільки був, але й залишається символ українського народу, честю і гордістю кожного з нас. Його слова вириваються зі сторінок Кобзаря та вплітаються у наше буремне сьогодення, надихаючи на величні звершення. Його живе слово веде цілий народ стежками волі та справедливості. Кобзар, вічність, поезія. Катерина, Заповіт, Наймичка, Гайдамаки, Сон. За кожною назвою поезії полум'яні рядки, які кличуть і сьогодні до боротьби за наше майбутнє. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Кожне слово його поезії – це кров і сльози нашого народу. Недаремно говорять, Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко. На нових скрижалях нашої історії можна записати й інші вислови пророка. Кожне слово – це доля самого Шевченка, його біль, його страждання. У кожному слові дух нескореного Прометея. Часто ми ставимо запитання Шевченку, шукаємо відповіді в його творах. Але сьогодні я хотів змоделювати ситуацію, коли сам Шевченко запитає про наболіле у нас, молоді двадцять першого століття. Ось найважливіше питання. Чи справді українці відчувають себе вільними, як сини мої, гайдамаки? Чи згинули наші вороженьки? Чи вільною є наша ненька Україна? Як же народжені земляки українці шанують минуле? Як будуємо власну державу? Чи допомагає поетичне слово у вирішенні життєвих проблем? Сьогодні ми шукаємо відповіді на питання, ще раз звертаємо свій погляд на постать Шевченка, пишаємося велич духу його. Я сприймаю та розумію поетичне слово великого українця, відкриваю для себе світ через призму демократичних поглядів громадянина, мислителя Кобзаря.